Вітаю, шановна громада. Ми в програмі «Люди громади» говоримо про людей, які змінюють себе і світ навколо. Сьогодні в нас другий випуск з цікавою людиною. І зараз побачимо анонс, що ж було в попередньому випуску.
Представляю я, звичайно, Київщину. Київщина – це мій край, якому я присвятив все своє життя. Всі роки після того, як я закінчив вуз, мої пройшли на Київщині. І саме служінню культурі, як би це пафосно не звучало, але саме так. Я пройшов шлях від директора сільського будинку культури в Шпитьках.
Де ви були?
В Шпитьках я після закінчення інституту я поїхав в Шпитьки працювати. Там був будинок культури, він і зараз є і працює, дуже великий і дуже з хорошим штатом. Ну, мені було 21 рік, але в мене вже було 16 людей в підпорядкуванні там, в будинку культури. Тому, коли я обирав, куди мені йти працювати, ну, були пропозиції інші, і на Полтавщину їхати, і на Вінниччину, звідки я родом. Але <clears throat> давайте чого гріха таїти. Всім хочеться бути ближче до столиці.
Я вас вітаю, пане Василю, що знову до нас завітали, і продовжимо нашу тему.
Добрий день.
І продовжимо з чого? Давайте одразу перейдемо на як училище культури перетворилось на Академію мистецтва. Як це було у вас?
Ну, давайте ще до того, як воно перетворилося, як я туди прийшов, були ще деякі події, які я мушу озвучити, тому що картина буде неповною. Так?
Давайте.
Так сталося, що коли відбувалися події, про які ми говорили у минулій програмі, то мені зателефонував один мій добрий знайомий, він був тоді керівником апарату Верховної Ради Валентин Зайчук, цікавий чоловік дуже, і каже: Василь Григорович, підійди, будь ласка, поспілкуйся з Вірою Іванівною Ульянченко.
Угу.
А вона на той час очолювала Київську обласну державну адміністрацію. Я думав, що дорога туди мені вже завжди закрита, але я таки пішов. Це було десь напередодні Нового року. І вона мені каже: я багато про вас чула, я про вас багато знаю. Як ви дивитесь на те, щоб знову повернутися на роботу управління культури? Я кажу: Віра Іванівна, я ж з колишніх, я кучміст, я скажу, з прапорами ж не ходив там і гасла не кричав. Вона каже: Василь Григорович, я оце тут попрацювала майже рік. Я подивилася, каже, що тут тих, що ходили з прапорами багато, а працювати нікому. Тому йдіть і все. І я кажу: добре, я подумаю. Я думав до 2 лютого. От уявіть собі, я більше місяця про це думав. І 2 лютого я прийшов з думкою, що я визрів, дозрів. А в неї якраз був день народження.
Я ж не знав цього. І я заходжу до неї і кажу: Віра Іванівна, я згоден. Вона каже, ну це найкращий подарунок до мого дня народження. І я вам скажу, що Віра Іванівна – це унікальний була губернатор в такого прихильного ставлення до культури і до мистецтва, як було при ній, я не знаю, чи в області колись було і чи колись буде. Ми запроваджували фантастичні, грандіозні проекти, такі, як, скажімо, Трипільське коло. Ми робили цей фестиваль, який був, ну, грандіозного міжнародного рівня. І багато інших моментів таких робили, які, ну, не під силу були б, якби не було такої підтримки величезної адміністративної, фінансової і так далі, яка була від Віри Іванівни. Від мене потрібна була тільки ідея і її впровадження.
Угу.
Забезпечення фінансове, матеріальне – це була її проблема. Вона була на всіх колегіях управління культури, вона спілкувалася з майстрами. Щороку наші працівники культури отримували в межах 20 почесних звань. От уявіть собі для працівника культури районного сільського рівня, де зарплата мізерна, де, можливо, і поваги великої не завжди заслуговує, так, заробила ця людина повагу, але немає її, так? І для них це звання дуже важливим є. Це моральна сатисфакція за ті всі страждання, які приносить ця професія людям. А вона приносить багато страждань.
Угу.
Від нерозуміння, від несприйняття, від того, що людина б'ється головою об стіну і не може ніяк пробити цю стіну, через те, що сидить якийсь чиновник і каже, що а мені це не потрібно, я цього не хочу. Мені головне. Ще спорт люблю, бо там секції, там б'ють там бокс, там я можу сина здати, або сам вийшов ще з того середовища, знаєте, це ж качки, оці хлопці, які стали при владі. А культура для чого?
А культура?
Ні. І якраз вона зламала оце ставлення в області. Воно ще по інерції є досі. От. Але уявіть собі, скільки почесних звань. Зараз в рік, можливо, 2-3 максимум звання десь отримують наші працівники, люди в області.
Але це було справедливо на той час, якщо люди так пачками отримували звання?
Це не пачками, а якщо в Україні, якщо в області, скажімо, працює, ну, 5 тисяч працівників чи 6 тисяч працівників культури, то 20 працівників – це що, пачка?
Ну, да, це навіть не відсоток.
Це не пачка, це крапля в морі.
Угу. Угу.
Пачками отримують, почитайте укази, подивіться, хто отримує і як отримують звання, я не критикую.
А що дає звання для працівника культури?
Ну, це, я вже сказав, моральна сатисфакція, підтримка, ну і 20% до зарплати.
Угу. Матеріальне.
Але я думаю, що люди, які мріють про ці звання, то вони не є
Споживачі матеріальних якісь, да.
меркантильними.
Угу.
Ні, для них все-таки перший чинник важливіший.
Визнання.
Я маю такого прекрасного товариша і людину, яка у нас працює в академії, Тараса Петриненка, який колись, коли йому давали звання заслуженого діяча мистецтв, народного артиста України. Я до цього був причетний, бо я подавав на ці і перший раз, і другий раз на звання, і на лауреата Шевченківської премії теж ми подавали його. І він все це отримав, тому що він цього вартий. То і коли його питали, хтось з представників преси, а ви не вважаєте це пережитком минулого? А він каже, ну, якщо, каже, є в Британії сер, пер і так далі, то у нас цього немає, то хай буде от таке, от це визнання артиста. Ну, нормально, каже, ну а чому? Якщо це є, то чому воно не повинно працювати? Хай воно працює. Будуть вважати, що це не потрібно, суспільство буде казати, ну, будь ласка, відмініть це все діло, але якщо воно існує, то визнавайте людей, не жалійте, не шкодуйте цих звань, тому що дуже багато людей йдуть в кращі світи і так і не отримавши цього визнання. А це дуже прикро. Так от далі. Але знов зміна влади. І ви розумієте, кожна нова влада вважала за необхідне в першу чергу змінити мене на роботі. Ну, змінити не тому, що я поганий, а тому, що в них вже були свої люди, які повинні були прийти на цю посаду. І в цьому нічого поганого немає, це абсолютно нормально. Я це сприйняв спокійно. От якраз тут у мене не було ні розпачу, нічого, тому що було розуміння, що, ну і розуміння, що працювати з тою людиною, яка прийшла там керувати, ну, мені не буде некомфортно.
Було розуміння, що так буде.
І він живий чоловік, дай Бог йому здоров'я, він колишній СБУшник, він колишній міліціонер і так далі. Я розумів, що в нього ставлення до культури трошки, я знав цю людину, трошки інше буде. Це його. Я туди втручатися не хотів. І, звичайно, я йому сказав, кажу, тоді я піду. А куди ви підете? Ну, я кажу, я піду в училище. Там працював чоловік уже дуже пенсійного віку, він уже був досить в літах, і йому вже важкувато було працювати. І десь така в мене була думка давно, що якщо щось зміниться, я піду туди. Хоча були пропозиції, теж були пропозиції, але все-таки я вже нікуди з Київщини не хотів іти. Я настільки зрісся з Київщини, настільки прикипів душею до цього краю, до цих людей, що зараз мені змінювати якісь, ну йти, скажімо, в місто Київ працювати, там були можливості отримати посади. Я не захотів. Це зовсім чуже для мене. Я хочу спілкуватися і працювати з тими людьми, яких я знаю, яких я шаную і до яких у мене є прихильне ставлення. І це взаємно. І я пішов туди працювати. Мені знову казали, це не твоє, це не твій рівень. І багато казали так, причому людей видатних, відомих, які, ну, знали, про що говорять. Я кажу, рівень визначає людина, а не обставини чи якась інституція, яка на даний момент є такою. І я зробив собі такі плани і поставив за мету зробити з цього училища культури заклад, ну, щоб не соромно було людям казати, де ти працюєш, училище культури.
Коли ви прийшли в училище культури, яке воно було?
Це звичайне було училище культури, яких в Україні на той момент було десь 30 з чимось. Практично в кожній області воно таке було. І воно випускало клубних бібліотечних працівників. І в країні,
І таке було ставлення до цього, да?
де є занепад клубів і бібліотек, випускати бібліотекарів і клубників якось вже було не зовсім правильно. Робити революційні кроки для мене це теж було, це не моє. Це не... Я розумію, що були такі сім'ї, де працював чоловік і дружина. І я розумів, що вони не відповідають тому формату, який я бачу, але я нічого не міг зробити. Бо я розумію, що цих людей вигнати на вулицю – це злочин. Вони працювали в тих вимірах, які були їм на той час, і виконували ті вимоги, які потрібно було їм виконувати.
На той час, на тих реаліях.
Вони бачили себе і впевнені були, що вони допрацюють до глибокої старості там, і ніхто їх чіпати не буде, бо вони працюють, як працюють.
Як працюють? Угу.
Але життя йде своєю дорогою, і коли хтось звільнявся в силу тих чи інших причин, хтось десь переїздив в інше місце, хтось там, прости Боже, відходив в кращі світи, я брав на їх місце людей, які зараз роблять нам добре ім'я і славу. І тут була проблема, тому що ці люди не хотіли йти. Вони кажуть, куди ти мене тягнеш?
В училище.
Куди ти мене тягнеш? Це не мій рід. Ну, народний артист України Олесь Ясько, ну, геніальний скрипаль і, як виявилося, фантастичний педагог. Він каже, ну ти розумієш, а він онук Штогаренка, видатного композитора, ректора консерваторії, і так далі. Сам народний артист, керував камератою київською, був директором.
Ну, для вас, я так розумію, це був виклик запросити таких людей для того.
Його, Кирила Стеценка, Жанну Боднарук, Тараса Петриненка. Вони не хотіли йти, вони кажуть, куди ти мене тягнеш? Я не хочу, щоб моє ім'я асоціювалося, почекайте, під своє чесне слово, під моє добре ім'я, якщо воно для вас добрим, кажу. Ідіть, працюйте. І я ж розумів, що я не можу запропонувати ту зарплату, яку їм пропонують в національних закладах мистецьких. Там зовсім інша шкала і інші рівні заробітної плати.
Звісно. Як ви підняли цей статус? Тому що, по-перше, це ж було училище, а потім коледж. Але це формально коледж він став чи неформально?
Ви розумієте, ми коледж зробили найперший. І не тому, що ми хотіли випендритися, вибачте за таке некрасиве слово. Тому що я розумів, що мають бути якісь зміни. І ми не змінили не тільки назву, ми змінили філософію освіти. Ми поступово змінювали професії, ми отримували ліцензії на ті напрямки, яких досі не було.
Ну, от дивіться, ми в цьому році вручали дипломи.
Угу.
Ми вручали дипломи випускникам бакалаврам, наприклад, де написано «Освітня кваліфікація, бакалавр музичного мистецтва». Ну, музичного чи там сценічного, хореографічного і так далі. Професійна кваліфікація. Артист симфонічного оркестру, артист оркестру народних інструментів, соліст-виконавець, соліст-інструменталіст, соліст, співак, виконавець.
Тобто,
Тобто людина з нашим дипломом може йти в філармонію і працювати.
угу.
Людина з нашим дипломом може сідати в будь-який колектив, оркестр оперного театру і грати там.
Але це крок, скільки років пройшло?
15 років.
15 років.
Я міг це зробити за 5, повірте мені. Я міг махнути шаблюкою, сказати так, ви не відповідаєте рівню, ви мені не потрібні, ви то, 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 то.
Але ви так не зробили.
Я так не зробив. Знову ж таки, я не хочу, щоб мене проклинали люди, які ні в чому не винні.
Угу.
І досі у нас працюють люди, які, можливо, вже могли б і відпочивати десь, і все. Але я розумію прекрасно, що щось дати вони дітям можуть, значить, хай дають.
Угу.
Вони трансформуються теж. І в будь-якому віці люди здатні
Трансформування.
трансформуватися.
Згодна.
І вони змінюють під впливом моїм, під впливом обставин, під впливом того імені, яке ми маємо.
Дітей, які приходять.
І коли ми робимо сольні концерти фортепіанні чи скрипкові і запрошуємо видатних майстрів, видатних скрипалів і піаністів там, чи співаків, і вони дивляться на те, як грають наші студенти, вони кажуть, невже це можливо взагалі було зробити?
Але це спокуса, тому що якщо ми будемо говорити про закордонників, да, чи запрошують їх за кордон працювати? І наскільки вони погоджуються бути в Україні, давати щось Україні, чи подорожують світом?
Ви зачепили болючу тему, і я вже не буду так реагувати, як я реагував би ще тиждень тому. Тому що тиждень тому один канал запросив мене на ефір, і я там уже емоційно, я вигорів там, коли це сказав. Єдине, що фрагмент цієї розмови, там 4-хвилинний фрагмент, який стосується саме виїзду наших талановитих людей за кордон, молодих людей за кордон, він настільки був емоційним і з болем мною озвучений, що буквально за день я розмістив, і за день десь було порядка 50 тисяч переглядів.
Угу.
І схвальних дуже відгуків, і перепостів.
Що ж там було?
Я знову це скажу, але вже не так.
Емоційно.
Дивіться, щоб наша молодь мала можливість вчитися, от закінчує 11 клас чи коледж людина, вона повинна здати національний мультипредметний тест. І в цей національний мультипредметний тест входить декілька предметів. Він тому і мультипредметним називається. Українська мова, українська література, історія, І є такий предмет, як математика. Знову ж таки, з величезною повагою до цієї науки, її називають царицею наук, хай воно такою буде. Але в зв'язку з тим, що не у всіх молодих митців складається з математикою так, як треба, бо у них трошки інший спосіб мислення.
Угу.
Хоча є такі, які здають математику на 195, на 200 балів, але це виняток. І коли вони здають математику, з літературою, з мовою у них все в порядку, з історією в порядку, а математику здебільшого вони, ну, багато здають, але багато з них і не здають. А там поріг 100 балів.
Угу.
Якщо 100 балів, ще ти можеш кудись на контракт піти, і то не скрізь. Якщо там 120, 130, 140, 145, то ти вже можеш розраховувати на бюджет. І людина не отримує цих, і в неї немає шансів вступити на бакалаврат. А людина нічого більше, ніж грати на інструменті, не може. Не вміє вона нічого більше. І вона не повинна нічого більше вміти, крім цього. Це її доля. І ця людина бачить, що в неї пропадає можливість в цій країні себе реалізувати.
Угу.
Тому що ще рік пройде, ця людина ще більше забуде математику і теж не зможе здати, і знов не вступить нікуди. А втрачати час для митця – це дуже-дуже трагічно.
Ну, ви розумієте, що це сантехніку дати скрипку і сказати, ти будеш класним сантехніком, якщо ти будеш грати на скрипці.
А чому, скажімо, вступників на фізмат мали б здавати фортепіано, чи сольфеджіо, чи теорію музики, чи гармонію?
Ну, я ж кажу, отак, да.
Гармонія теж вона наука, яка десь до математики чимось схожа. Там є формули, там є задачі, які треба вирішувати. Ви знаєте, немає такої інституції, немає такої сцени і такого ефіру, де б я не піднімав цю проблему. І це роками, це роками, це вже років 7-8 існує ця проблема. Міністерство освіти, яке мало б дослухатись, ігнорує цю проблему повністю, кажуть, що навпаки треба ще посилити вимоги, бо в нас дуже поганий рівень знань з математики в країні. То хай її вчать ті, хто хоче присвятити своє життя точним наукам.
Це на успіх явно творчої особистості не впливає.
Є варіант, якщо, кажу, ви не можете вже так без математики, то, будь ласка, давайте ми зробимо так. Дворівневий тест. Той, хто йде на точні науки, він складає те, що зараз є, а зробіть ще один тест для тих, хто йде в мистецтво. І дайте їм шанс здати цей тест. Але це ж треба посидіти, це ж треба напружитися, це треба підняти, вибачте, п'яту точку і щось зробити, цей тест зробити, унормувати це все діло, видати відповідні закони. Для чого це робити? Що робить молода людина, яка не здає математику?
Угу.
Вона бере білет в один кінець і їде в ті країни, де не потрібно. Ну, скажімо, дівчинка-піаністка наша зіграла, вона вже студентка польської консерваторії імені Пендерецького. Вона гордість консерваторії. Інші діти теж виїжджають. Хто в Сполучені Штати, хто в Німеччину. Їх там беруть.
А ви маєте надію, що вони повернуться
Залюбки. Ніякої надії я не маю. По-перше, в країні війна, і ми знаємо, що в країну, де йде війна, бажання вертатися дуже, дуже, дуже примарне. І інший момент – це те, що, давайте відверто говорити, хлопчику 17 років, він міг би лишитись в Україні, він не боявся би призову. Але якби він пройшов цей тест і вступив до нас
в університет, в академію?
в академію чи в будь-який інший заклад освіти, то він би лишився тут. І ми б його за цей час так прив'язали до України, що він нікуди б не дівся. Ми, наші студенти, ми вже так робимо, що на третьому, четвертому курсі вони мають роботу в колективах, тому що їх рівень підготовки відповідає.
Ну так, і вони дуже патріотичні.
І вони працюють туди, йдуть працювати в ансамбль Збройних сил України, в муніципальний наш оркестр, в інші колективи йдуть працювати, в хор «Вірьовки» йдуть студенти наші. І їх беруть залюбки, бо це рівень, це знак якості. Я завжди казав, це знак якості, і я без перебільшення це кажу. А знак якості, до речі, це так, не все життя. Це так, ти його отримав, але ти його постійно повинен підтримувати. Тому що завоювати його можна з величезним трудом, а втратити можна в одну мить.
Тримати. Ще.
В одну мить.
Угу.
Але цей юнак, 17-річний, він не може цього зробити. Він іде за кордон, він там навчається. Так, це теж великі проблеми, бо йому треба там жити, йому треба там жити без батьків. Більше того, батьки бояться відпускати саме. І їдуть з ними. І ми втрачаємо не тільки дитину, а ще й батьки їдуть туди.
Сім'ю.
Розумієте? Там вони знаходять якісь пільги, якісь там виплати соціальні, хтось десь, можливо, йде працювати. І все. І цих людей для України вже більше ми не будемо мати. Отака історія. І я думаю, що можновладці повинні б розуміти це. І якби я, будучи на посаді там заступника міністра, почув, що існує така проблема і така тривога, якби мені боліло майбутнє України, навіть вже справа йде ж не про культуру і не про мистецтво, справа йде просто про Україну, яка втрачає кращих своїх людей. Якби мене це хвилювало, так, то я би зробив би, ну, це справа тижня вирішити цю проблему, повірте мені. Але цього ніхто не робить.
Чому? От яке відношення до культури?
Тому, а може, тому що байдуже, а може, я не знаю, мені пишуть у відгуках, що це якась політика. Ну, я не прихильник конспірологічних різних теорій і версій. Я не думаю, що в когось є на меті зробити так, щоб примусово наші найкращі, найталановитіші діти, юнаки і дівчата виїхали з країни. Я ж не думаю, що така мета може бути у можновладців, у державників. Більше того, я думаю, що це не так. Це якась така, знаєте, або байдужість, Або
Вони не дивляться в цей кут.
так, ви, мабуть, дали правильну відповідь на це питання.
А що зробити, щоб було бачення? Ну, ви все робите.
Ви розумієте, тут же проблема в чому?
Академія ваша підняла дуже багато людей.
В суспільстві, яке розхитане, яке знесилене війною, суспільство, перед яким стоять величезні завдання вистояти в цій війні. Зараз піднімати якісь гострі питання, та чи гострі вони взагалі для України, для народу, для пересічного українця?
А взагалі як можна без культури?
Ні, так, от піднімати зараз це питання, і де та міра, яка відокремить бажання моє, моїх друзів, колег, побратимів, бажання зробити позитивні зміни в цьому, відокремить, де та лінія, яка відокремить це від якихось ну, вже соціальних неприємних речей. Ви ж розумієте? Мистецька спільнота дуже вразлива. Дуже вразлива і емоційна. Ви ж бачили, скільки митців було на всіх майданах.
Угу.
І так далі. Тому мені дуже не хотілося б, щоб в цей час такий десь, ну, хитати суспільство. Тому в рази більшою є відповідальність чиновників Міносвіти, що зробіть це все діло спокійно, мирно, нормально, і не буде ніяких проблем.
Спокійно. Ніякого болю.
Ніякого. Для чого я повинен тратити свої емоції, свої сили, свої нерви на те, щоб відвоювати очевидні речі?
Угу.
Ну це ж зрозумному, будь-кому зрозуміло. Я не знаю, селянину, який ніколи не чув, що таке культура, мистецтво, якомусь там, де живе на хуторі, де, можливо, електрики немає ще. І він це зрозумів би. А тут ні, тут у нас дуже низький рівень знань з математики. Ну, то чекайте, у нас дуже низький рівень в Україні володіння, скажімо, цимбалами. То давайте ми всіх будемо заставляти грати на цимбалах. Ну, це повинні робити ті, хто вміє це робити, хто для цього на цей світ прийшов.
Якщо ми маємо зробити державу збалансованою, щоб у всіх напрямках у нас було балансування, то що б ви зробили? Який перший крок би ви зробили?
Ну, по-перше, спустився б на землю, на боці, якби я був можновладцем, так? Спустився б на землю і зрозумів би ці проблеми, які, ну, вони лежать на поверхні. І залучити, от я кажу зараз про культуру, про мистецтво. Нас ніхто не слухає. У нас є видатні митці. Ну, вони там отримали якісь почесні звання, народні, хтось герой України, хтось і так далі.
Угу.
Але це не значить, що їх почали слухати.
Розумієте?
Але вони говорять?
Вони говорять, але їх не чують. Значить, в будь-якій галузі людського життя, суспільного життя нашого, має бути сформована в хорошому розумінні слова еліта, бо з огляду на те, яка в нас політика нині, слово еліта, воно швидше має негативний відтінок, ніж позитивний.
Угу.
Ми ж розуміємо, що деякі люди, які є при владі, там, скажімо, там, я не буду називати прізвищ, бо скажуть, що я там, але ну, я маю на увазі там, нардепи навіть якісь, чи там якісь міністри чи заступники, ну ви ж розумієте, яка це еліта, якщо воно виїхало, втекло за кордон і не повернулося.
Угу.
Це що, еліта? От. То в будь-якій галузі зібрати людей, мислячих, досвідчених, розумних, і вислухати їх. І на базі цих ідей, які будуть висловлені, формувати політику в освіті, в культурі, в мистецтві, в технологіях, там, в спорті, в будь-якій галузі людського життя.
Ну, будь-якої справи.
Слухайте, ну, не даремно ж колись були там якісь геронти при імператорах римських, геронти. Це люди, які мають досвід і до яких, до думок яких дослухалися. У нас людина, яка має вже певний вік, кажуть, та що він там розуміє, старий, там якийсь там, і далі слово пішло відповідне.
Угу.
Немає поваги. Не до віку. Вік, ви ж знаєте, вік – це не гарантія розуму і мудрості. Інколи мудрість, інколи вік приходить один.
Угу.
От. Але є люди, які мають і інтелект, мають розум і мають мудрість життєву.
Мудрі.
Це те, що в молодості не дано.
Я думаю, що у нас все добре вже. І ми рухаємося в вірному напрямку. Чому? Тому що я дивлюсь зараз на вас і бачу перед собою освічену, мудру, поважну людину. І закликаю всіх людей дослухатися переважно до мудрих особистостей, ті, хто мають свій досвід, ті, хто змінив себе і оточує себе людьми, які змінюють теж світ навколо. Тому до нових зустрічей, а з нами був дуже поважний пан Василь Григорович. І зі своєю академією мистецтв, називаємо так, яка імені Павла Чубинського, яка має розвиватися, яка має надавати дуже великих і потужних людей нашій Україні, і дай Бог, щоб всі залишалися в країні.
Імені Павла Чубинського. Дякую. Дякую за приємну зустріч, за таку розмову цікаву. Якщо хоч одна людина після нашої розмови змінить свою думку на краще, то ця розмова була немарна.
Так, дякую.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.